Слово Боже для вас помолимось, Цар Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діви життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, перед світлом Слова і духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невір, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 8 глава, з 26 по 39 вірш. Вони пристали в краю Геразинський, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, трапився йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу вже не носив одежі і мешкав не в хаті, а по гробах. Побачивши Ісуса, закричав, припав йому до ніг і сказав йому голосом сильним: «Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене», бо він велів нечистому духу вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус же спитав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», – відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. Вони благали його, щоб він не велів їм йти в безодню. А було там велике стадо свиней, що паслося на горі. І демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них, і він дозволив їм. Вийшли ті демони з чоловіка, увійшли в свиней і кинули стадо з кручі в озеро, та й потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Вони прибули до Ісуса і знайшли, що і чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, зодягнений та при умі, і злякалися. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Геразинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і повернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все те, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому.
Бачимо, що сьогодні є оздоровлення чоловіка, який був узалежнений від бісів, і біси входять у безрогих. Подія сьогоднішнього слова розгортається в околиці Герасини на березі озера. Євангеліє описує зустріч Ісуса з біснуватим. Сьогодні споглядаємо на Ісуса, який входить у неміч людини в її безпорадність. Каже, що нічого не могли допомогти, в'язали кайдани та ланцюги та стерегли, та він трощив окови. Наскільки був сильний той демон, як каже євангелист, що легіон, бо їх багато було. Біснуватий упав до ніг Ісуса, і біси визнали в ньому Сина Всевишнього. Тобто велика кількість, яка оселилася в душі цього чоловіка, легіон бісів, чинили життя його нестерпне. Однак в цій події Ісус показує, що для нього не існує речей неможливих, навіть якщо проти нього повстає велика сила зла. Ісус виганяє цей легіон біснуватий та дозволяє увійти до стаду свиней. Саме там на них чекає поразка, стадо кидається в кручі озеро, що є знаком цілковитої перемоги Ісуса в житті цієї людини. Так само і в нашому житті Господь може зробити все, що не є для нас неможливе, але для Нього все можливе. Він може визволити нас від різної залежності. Він може нам допомогти вирішити проблеми. Але чи ми йому довіряємо? Чи ми про це в нього просимо? Сьогодні Ісус хоче, щоб ми до Нього прийшли і розказали Йому про своє життя, як ми живемо, які в нас є радість, які в нас є смуток, які в нас є проблеми. Ісус хоче мене і тебе сьогодні вилікувати. Знайди хвилину для Нього, щоб з Ним порозмовляти. Господи, я Тобі дякую за те, що Ти сьогодні мені показуєш, яку Ти маєш велику силу, яку Ти маєш велику силу перемогти зла. Прошу Тебе, допомагай мені перемогти спокуси, які до мене приходять. Допоможи перемогти те зло, яке нападає на мене. Дозволь, щоб я могла бути вільною, як цей чоловік. Господи, дякую Тобі за сьогоднішнє слово. Допоможи мені йти з Тобою до Царства Небесного. Амінь.